Коростень знову сколихнуло ДТП з летальним наслідком. Сталося це біля військкомату 7 серпня о 8 вечора. Фото з місця події миттєво облетіли інтернет. Автомобіль «Нива «Шевроле» рухався по Сосновського зі сторони військового містечка, повертав на вулицю 1 травня. Під час виконання маневру не надав перевагу в русі мопеду, який їхав з центру.
Водій мопеда загинув, а пасажирка мопеда отримала тілесні ушкодження та була доставлена до Коростенської відділкової лікарні. Водію 60 років, а пасажирки 55.
З початку року в Коростені сталося 5 ДТП за участі мопедів. Троє людей загинуло, четверо травмовано. Що ж до конкретно цього перехрестя, то його вже охрестили нещасливим. У багатьох випадках водії, що стали учасниками ДТП, стверджують, що їх засліпило сонце. Тому поліція попереджає.
Водій повинен ураховувати погодні умови, дорожню обстановку і дотримуватись правил дорожнього руху.
Ще одне ДТП сталося того ж дня, але в іншому місці. Автомобіль «Фольксваген» потрапив під потяг. З водієм все гаразд, пасажирка отримала травми.
Трапилась в 11 годині ранку по автодорозі Коростень Київ-Ковель через Кожухівку на першому кілометрі плюс 100 метрів, це залізничний переїзд. Автомобіль Volkswagen рухався по вищевказаній дорозі в напрямку автодороги Київ-Ковель і на залізничному переїзді відбулося зіткнення з потягом, який рухався.
З початку року сталося 27 ДТП, 9 людей загинуло, 26 травмовано. Найбільш небезпечними є вечірні години, кінець тижня.
Основна кількість дорожньо-транспортних пригод у нас трапляється це четвер, п'ятниця, субота і в період часу з 16 до 24 годин.
На сьогоднішній день аварій зафіксовано вже більше, ніж за аналогічний період минулого року. Основна причина ДТП – порушення правил дорожнього руху.